Євшан зілля. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птохана найулюблена дитина. Мономах князь Володимир взяв його під час походу, з ясирем в полоні потім при собі лишив за вроду, оточив його почотом і розкошами догідно. І жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав і став помалу рідний степ він забувати, край чужі, чужі звички, як за рідні уважав. Та не так жилося хану без коханої дитини. Тяжко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився, вдень не їсть, а серце вночі плаче. Сну не знають його очі, ні від кого він не має ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що, мов кров'ю з його серця, слово точиться по слову. Слухай, старше, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Божий дар ти маєш з неба і людям долю відчувати. Словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країни, відшукай там мого сина, мою любу дитину. Розкажи, як побивають за ним я і дні, і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу рідну половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшану зілля. Щоб понюхав, згадав він степу вільного привілля. І пішов гудець в дорогу, йде він три дні й три ночі. На четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Прийком прийшов, мов злодій, він до сина свого пана і почав казати стиха мову зрадженого хана. Улещає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув він уже й батька, і родину. І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду. Загурлала невпинна пісня, пісня вільного народу, про славетні події, ті події про половецькі, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку.
Мов скажена хутровина, мов страшні перуна громи. Так ревли, стогнали струни, і той спів гудця сіроми. Але ось же затихає, бренкіт дужить акордовий, і на місто його чути спів народний колисковий. То гудець співає тихо пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленького колисала, наче лагідна молитва. Журно пісня та лунає, ось її акорд останній, в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжне любить, а не перший сильний дуже. Не вразив юнакові серце, він сидить німий байдужий. І схилилася стареча голова грудця на груди, там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія. Тут, в сповочку, і тремтячими руками роздирає він сорочку. Із грудей своє знімає то євшано зілля і понюхать юнакові подає оте баділля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар пробігла у небоги. Затремтіли очі блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ широкий вільний, пишнобарвний та квітучий. Раптом став перед очима з ним і батенько нещасний, волеволенько кохана, рідна шата, рідні люди. Це все разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Краще в ріднім краї.